І всім привіт! З вами я, Gaming BOOM, і це виживання на одному блоці. Погнали! Так, в мене обновки пройшли, в мене тепер алмазна кірочка. Ну, але дерев'яний топорик. У мене такі плани на сьогодні. Чуть-чуть розширити острів, построїти ще два загони. І то, скоріше всього, що я скорочу до від села. Там, курочка, в тебе стільки загону не буде. Все тут блоків треба. Це буде один, два, три. По беренькому. Все. Сиди тут. А це мені бажано сламати. Перемістити сюди. Тебе сламати. І поставити туди. Взяти землю. Так. Забор мені треба. Так. Раз, кліточку. І то все, вроді би мені по лайці має хватити. Три, чотири. Так, мені то все хватило. Все решта скидаю. І моя задача на сьогодні хоча б прокачатись до... Хоча б добути шістсот-сімсот блоків. Просто ламаючи. І в мене ще інакший план появився. Будемо цим займатись. Ой! Я не то скрафтив. Нічого. Так красиво буде. Так, сюди ставлю. Так, так. Присідай, ставлю тебе сюди. Встаю. Так, моментально верстачок. Пічечку. Ставлю пічку. Присідаю в верстачок. Сразу відскидаю вугілля і желізко. І плавиться. А зараз бажано так от мені зробити. Ставити сюди.
Хай буде. Хтось поняє, хтось ні. Оп, всі ресурси є. Проти всі ресурси треба скинути. Швиденько то роблю. Давай. Давай. Я просто багато клікаю, тому не хочу пересуватися. Так вот. Ставлю. Збираю ресурси. Іду к цьому сундуку. І все сюди скидаю. Ну, крім. Короче, поняли. І мені ж треба, щоб лава мені випала. Так. Землю маю, і мені треба так зробити. Раз, два. Три. Землю, будь ласочка. Мумуха. Виходим. Не в ту сторону виходим. Так, ставлю. Так, так. Так. Продовжуємо. У мене просто невеличка проблемка була. Вибачте, я мусив на, на чуть-чуть відійти. Була невеличка проблемка. Ну, а зараз я вернувся. У мене просто невеличка проблемка. А так то зараз все будемо продовжувати. У мене одне питання. А ви любите, е, як, точніше, яку ви погоду саме ліпше любите? Зиму, літо, осінь чи весну?
О, який місяць ви сам більше любите? А той, хто вгадає місяць або... Чекай, як там? Ну, коротше, хто вгадає, типа, місяць чи тут осінь, весну, зиму, літо, то я теж лайкну в коментах. Так. Оп. Shift. Так. А зараз мені треба скрафтити. Оп. Оп. І оп. Опустити. Тебе сламати, Shift протиснути. Тут запригнути зможу? Зможу. І ще так от я поставлю. Коли моби спавнились, вони мене не зривають. І починаємо ламати. А щоб речі підбирати, що я от-от обламаю. І так от буду підбирати, коли треба буде. І погнали далі ламати. Ми вже майже п'ятсот добули. А і що я хотів вам ще сказати? В п'ятнадцятого грудня, точніше навіть завтра, в неділю, ролика не буде. Бо в мене не буде часу записати то для вас. У мене часу попросту в неділю не було. А тому надію, що якщо в мене будуть сили, тоді я в понеділок випущу аж два ролика. А якщо ні, то випущу один. А щось, якщо не вийде в той день, то вийде в інший день випустити зразу два ролика. І скоро ті, хто вчиться, в них будуть канікули. Зимові. Раз піді... Ух ти, вже три алмазика. Непогано. Оп, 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 оп. Хрюша!
Оп, оп. Груша, виходимо. Тут закрита зона. Оп, хоп. І починаємо далі дубасити. Якщо щось буде цікаве, то я до вас... Я хотів сказати, що я до вас вернусь. Ну, я інакше замітив. Курочка! На вихід! На вихід! Я скоріше приходиться вдарити, що вони при... пішли. Оп. І продовжуємо. Оп, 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 оп. Ну, я далі кажу. Якщо щось буде цікаве, я до вас вернусь. Так, в мене нове животінки. І... Хоп! Коровка. На виход. Тільки не падай. Тихо, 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 тихо. І продовжуємо. Ну, щось цікаве буде, вернусь. Опа. Хоп, хоп, чик. Оп. І погнали. Коли лава випаде? Мені треба лави. Що мені то, якщо в мене немає лави? Мені треба лави. Знаєш, що таке лава? Походу, вони не знають. Лава. Свинька. Ні, ні. Та й вовк, та йди ти. Любите падати, то падайте. Дадуть нам до сімсот дойти чи ні? Вилазь. Оп, оп. Оп. І дальше погнали. Тин-тин-тин-тин-тин. О, алмазик. Чотири алмази вже маємо. Лишається тільки... Зараз буде п'ятдесят блоків. п'ятдесят блоків лишається до сімсот. Давай, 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 давай. Сундук. Срати нам. Сундук, дайте ми нам, нам, нам вже. Ми вже, друзі, на фінішній прямій.
сорок блоків. Зараз підберу. Продолжаем. Чуть-чуть. Чуть-чуть там тридцять блоків. двадцять. Ну, тут нам до десяти. Нічого сілочка ви- випрыгнула. Виходимо. Ви не даєте серію закінчувати. Продовжуємо. Вони іздіваються, я вам кажу. Лишається тільки тринадцять блоків. А вони спавняться та й спавняться. Оп, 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 оп. Сім. Шість. Три, два, один, ноль. Сімсот блоків! Друзі! сімсот блоків прокопали. Ой, і що ми з того маємо? Скільки бу- булиги маємо? Стаки чотири булиги. тридцять п'ять желіза, ну це ще не вся желізка, желізка ще є в пічі. тридцять шість. Ні, тридцять сім. Золота вісім маємо. Тиквів, рахуйте стак. Сім, насіння п'ять. Дьорн! Дьорн! Нарешті. Антоніо став. Бо то дьорн розростеться і то все позеленіє. Так. Скільки землі маємо? Непогано. Так, п'ятдесят чотири. Сідло. Тихо. Так. Ого, скільки вугілля маємо. Коротше, ого, реально. Вісім алмазів маємо. А що у нас? Лазуріти маємо стак, стак і п'ятнадцять. Ну що, друзі, час закінчувати. Тому всім па-па, з вами був я, Геймер Бум.